Інтернет — це мільярди комп'ютерів, поєднаних між собою. Дроти лежать на дні океану і сполучають цілі континенти, а далі підключаються до користувачів. Цих дротів настільки багато, що мережу інтернет навіть називають світовою павутиною. Інтернет має безліч можливостей. Там можна знайти будь-яку інформацію, дізнатися найсвіжіші новини, придбати товари, не виходячи з дому, зв'язатися з друзями за тисячі кілометрів від тебе. І все це так швидко і просто, достатньо клацнути мишкою. Але, на жаль, так само просто можна натрапити в інтернеті на небезпеку. Аби цього не сталося, треба бути дуже уважним. Увага! Інтернет! У світі є дуже багато хороших людей, добрих і чуйних, але є і погані, і їх потрібно остерігатися. Шахраї в інтернеті з кожним днем стають усе хитрішими і знаходять нові способи отримати доступ до твого комп'ютера. А там може зберігатися важлива інформація, усі адреси, номери телефонів і навіть номер банківської карти твоїх батьків. Як це зазвичай буває? От сидиш ти за комп'ютером, готуєш реферат або що, а тут дзинь вам повідомлення. Увага! Вашу сторінку заблоковано. Введіть свій номер телефону, щоб відновити доступ. Щось тут нечисто. Звідки зовсім іншому сайту знати, що твою сторінку зламали? Це обман. Як тільки ти введеш свої дані, шахраї зможуть використовувати їх. І повір, твій телефон їм потрібен не для того, щоб привітати з днем народження. Перед тим, як ввести в інтернеті свій номер телефону чи іншу особисту інформацію, порадься з батьками.
Іноді шахраї пропонують встановити якусь програму або скачати незнайомий файл. І роблять це так уміло, що дехто ловиться на гачок. Ваш комп'ютер у небезпеці. Негайно встановіть оновлення. Або ви виграли мільйон. Щоб його отримати, перейдіть за посиланням. Як тільки погодишся, на твоєму комп'ютері з'явиться програма «Шпигун», що крастиме твої дані і розсилатиме їх по всьому інтернету. Встановлювати програми і скачувати незнайомі файли в інтернеті небезпечно. Використовуй антивірус і стеж, щоб батьки вчасно його оновлювали. Увага, інтернет! А ще бувають сайти-двійники, схожі як дві краплі води на дуже популярні в інтернеті сторінки. Різниця може бути лише в одній непомітній літері в адресному рядку. Отримавши таке посилання від друга, новачок нічого не помітить і введе на сайті свої дані. А шахраям тільки того й треба. Пам'ятай, переходити за незнайомими посиланнями небезпечно. Сторінки в соцмережах часто зламують. Тож, перш ніж перейти за посиланням, уточни у свого друга, чи це справді він його надіслав. Спілкуючись в інтернеті, треба бути дуже обережним. Адже за милою аватаркою може ховатися небезпечний злочинець, мисливець за плюшевими ведмедиками, який тільки й думає, як забрати твою улюблену іграшку. Щоб цього не сталося, ніколи не вказуй в інтернеті свою адресу, телефон, повне ім'я та прізвище. А також не ділися такою інформацією про своїх друзів. Будь обережний, розповідаючи про себе і викладаючи фотографії. Адже злочинці можуть знайти тебе за номером школи або назвою спортивної команди. Переконайся, що твій нік не видає тебе. Неважко здогадатися, що Юрко 2Б – це Юрко Бараболя з 2 Б класу. Тож вигадай щось надійніше. Є ще одна штука, яка може підвести – геолокація називається. Геолокація – це визначення місцезнаходження інтернет-користувача. На деяких сайтах ця послуга вмикається автоматично. І коли ти відправляєш повідомлення або ділишся фотографією, усім видно, де ти зараз. А отже, нехороші люди можуть дізнатися адресу твоєї школи спортивної секції та інших місць, де ти часто буваєш. А це, друже мій, небезпечно. Простеж разом із батьками, щоб послуга геолокації була вимкнена. Увага, інтернет! Іноді, щоб вивідати інформацію, злочинці можуть зламати сторінку. Тому твій пароль має бути надійним. Використовуй символи, а також великі і малі букви. Це хороший пароль. А це нікудишній. Та краще навіть в особистих повідомленнях бути обережним. Важливу інформацію передавай особисто. Є ще одна річ, на яку варто звернути увагу. При неправильному використанні комп'ютер може поїдати твій час. Скільки разів бувало, заходиш в інтернет на хвилинку, а засиджуєшся до вечора. Контролюй час, проведений в інтернеті. Це і для здоров'я важливо. Проводь за комп'ютером не більше, ніж 1,5-2 години на день. Тільки за умови, що решту часу твої очі відпочиватимуть. Якщо після комп'ютера ти сядеш читати книгу або дивитися телевізор, зір може зіпсуватися. Для відпочинку очі мають дивитися вдалину. І пам'ятай про поставу. Старайся шукати в інтернеті лише те, з чим ніяк не можеш впоратися самостійно. Якщо звикнеш все знаходити в мережі, твій мозок розлінується і розучиться думати. І пам'ятай, що не вся інформація в інтернеті правдива. Як бачиш, інтернет – штука серйозна. Тож кожному новому користувачу я пропоную дати ось таку обіцянку. Я, новий користувач інтернету, обіцяю разом з батьками скласти список дозволених сайтів і заходити лише на них. Проводити за комп'ютером не більше ніж 1,5 години на день. Стежити, щоб послуга геолокації була вимкненою. Додавати в друзі тільки знайомих людей. Ретельно відбирати інформацію для розміщення в мережі. Жодних адрес, імен, номерів, паролів.
Дотримуватися правил етикету і бути ввічливим. Уникати підозрілих посилань, скачування та пересилання невідомих файлів. Обіцяю зустрічатися з віртуальними друзями лише з дозволу і під наглядом батьків. Завжди радитися з батьками і повідомляти їх про всі підозрілі ситуації. Отже, ти дав обіцянку. Лишилося тільки її дотримуватися. Я в тебе вірю. Справжні друзі слів на вітер не кидають.